А тут для хлопців огірочки посіяли. Оця плантація. І там ще одна. Бо приїхали до них, вони кажуть: "Мама, огірочки будуть?" Я кажу: "Звісно, синку, будуть". Тому вони посходили, ми їх полили. А тепер ми ще їх прополимо, підв'яжемо, поставимо сітку. Це одна діляночка. Ось вони. Чотири рядочки. А ось тут поряд друга діляночка теж взійшли. Прополимо. Мабуть, сьогодні зроблю після роботи. І поставлю сіточки, щоб вони плелись на радість хлопцям. Вчора, 27 травня 24 року, поставили вже сітку на огірочки. На одній ділянці і на другій. Так що тепер вони підкормлені і дадуть нам урожайчик. 4 липня 24 року. Отакий урожай сьогодні огірочків. Ну що ж, будемо закатувати для наших хлопців. Ну, от уже заложили огірочки, засипали чесноку, поклали зелень. Зараз насипемо солі, водички і закриємо під кришку.